Ми вітаємо вас на дисципліні «Кримінальне право. Загальна частина». І в межах цієї дисципліни ми проговорили про кримінальне право не тільки України. Ви чуєте, що ми розмовляємо українською, але ми говоримо, ну, говорили про кримінальне право взагалі, але, звичайно, ми орієнтуємося на Кримінальний кодекс України. Все, і все, що ми говорили в межах цієї дисципліни, ви можете, якщо ви навчаєтесь юридичному, там, получаєте юридичну освіту в Україні, ви, ви можете це все говорити вашим викладачам, тому що це вірно. Це, це вірне, ми даємо вірні відповіді на запитання по кримінальному праву. І ми дуже раді, що є люди, які дійшли до кінця нашого проєкту, тому що дуже багато людей бодро починають. Ну, там бачать, наприклад, що люди розмовляють іншою мовою. Ой, я так, також хочу. От вони починають, перша хвилина добре, друга хвилина така ж добра, а третя хвилина вже, ну, щось нудно, щось потрібно ходити. А якщо це йде три місяці, то, звичайно, не кожна людина може дойти до кінця, і, і ми все, ми все робимо, щоб людина не дійшла до, до, до кінця. Ми робимо їм там завдання постійне, щось там дописуємо, зробимо їй такі перешкоди. Навіщо ми це робимо? Щоб людина, преодолів ці перешкоди, змінилася. Кардинально змінилася, наприклад, почала розмовляти іншою мовою. І в цьому році по дисципліні кримінального права до кінця, до, до, до сертифікату, ну, це такий символічний, до диплому, вибачте, це такий символічний, ну, символ, дійшла наш викладач, викладачка, господи, українською потрібно фемінітивами розмовляти. Дійшла наша викладачка, але в межах цього курсу наша студентка Людмила. Щось я неправильно пишу. Ну, Кінжибала, я, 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 як, я, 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 як я говорю? Кінжибала, Людмила Кінжибала, і вона сьогодні завершує свій гештальт. Завершує його і завершує його українською. І е, до її доклад, вон, ми будемо, почуємо її доклад там три-п'ять хвилин. І Людмила, будь ласка.
Доброго вечера всем зрителям, всем участникам. Хто розмовляє українською мовою, я прошу вибачте заранее. Хто не розмовляє, я буду говорити сейчас дуже-дуже гарно. І тема мого докладу – це співучасть у злочині. Ну, начну з того, що це таке, як, яку, яке определення це явище вміє, а в Кримінальному кодексі це явище определення точнішого не вміє. І тому ми його можемо вивести від, від, із, ну, статей. Із статей. І як це буде звучати? Співучасть у злочині – це навмисне спільне участь двоїх чи більше осіб у скоєнні умисного злочину. Це определення трішки скорочено, но вони содержать основну ідею. И также сейчас я буду говорити о, приз... о ознаках, вони теж розкроють співучасть більш подробніше. І так, ознаки. Перше – це навмисна. Навмисна – це мається на увазі связь з суб'єктивною стороною. Тобто співучасниками можуть стати тільки особи, які изначально о цьому, о цьому договорилися, договаривалися, які имеют замовленість, тому що ніяк не можна створити злочин співучасно необережно. Це, якщо це необережно було, то це не співучасть, не співучасть ніяк. А, інший, другий ознак – це спільно, і спільно це має зв'язок з суб'єктом злочину. А, що мається в виду? Те, що Злочинці, вони повинні бути суб'єктами. Якщо одна із особ, одна із особ не може бути суб'єктом злочину, ну, наприклад, їй немає чотирнадцяти років, і вона не може бути суб'єктом злочину, а значить, вона не може бути співучасником, вона може бути, наприклад, орудієм, орудієм злочину, но, но не співучасником. І, і інший ознак навмисного, навмисного имеется, мається на увазі, що, що співучасть можлива лише, лише, лише за таким складом злочину, який може бути совершен тільки умишлено. Наприклад, якщо, якщо об'єктом злочину є бездія, то в такому злочині не може бути співучасті ніяк. Я бачу лица учасників в Zoom і думаю, що я вообще непонятно говорю. А, так, иду дальше. Иду дальше, і дальше це види учасників. Які можуть бути учасники в злочині, якщо цей злочин совершен спів... співучасно, можна так казати. Види учасників. Перше – це виконавець. Виконавець – це лицо, яке або безпосередньо чи опосередковано виконує сам злочин. Наприклад, безпосередньо. Безпосередньо – це особа, яка бере і вбиває, наприклад, втикає нож. Це безпос... безпосереднє участие, це виконавець. Опосередоване участие, возможно, співвиконавцем. Він, наприклад, стоїть і караулить, щоб ніхто не йшов. Не йшов, либо, либо не слыхав, як створюється злочин в цей момент. Він караулить, щоб ніхто не побачив. І це буде також виконавець, або він Виконує опосередовано. Інша, друга, другий вид учасників – це організатор. Організатор – це особа, яка, яка придумала злочин, назначила час злочину, собрала групу злочинців, роздала ролі для всіх злочинців. Це організатор. Далі це підбурювач. Підбурювач. Підбурювач – це людина, яка, яка говорить, яка говорить, а як це по-українськи, слабо? Ну давай, давай, давай зробимо, давай пойдемо, давай, давай, давай. І вот так кап, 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 и в итоге до злочину приводит вот это, яке це слово, не можу слово українське підібрати. Підбурювач – це тот, хто подстрекал. А дальше последнее – це посібник. Посібник, посібник – це людина, яка щось, що зробила, що зробила для, для скоєння злочину, но до, до самого злочину, до, на етапі приготування, приготування до злочину це ця людина щось, щось зробила. Маю, ну, наприклад, вона, вона яму копала, щоб далі було де скривати тіло. А, наприклад, вона казала, що, що вона, наприклад, не буде, людина работає, работає на складі, і вона казала, я не буду склад запирати. І це буде пособник, він ушов з роботи, но склад не закрив, і тобто він зробив дію, яка на етапі підготування до злочину, і тоді він посібник. Якщо людина щось робить після злочину, наприклад, уже після злочину вона допомагає е, спрятати труп, то це вже не посібник, це вже інша, е, інша роль.
І це все, що хотіла сказати про співучасть і про учасників. Спасибо.
Я читаю е, питання, <laughs> не питання.
Роман Григорович, ми не чуємо вас.
Да, я читаю в чаті питання. <laughs> Чому, чому, чому питання там написано питання? Так, звичайно, можливо до Людмили ставити запитання а, про співучасть у злочину. Да, Олександр, будь ласка.
А В мене таке питання, чи може бути організатор од- водночасно і ем, підбурювачем?
Ну, на мою думку, може бути. Він може бути і організатором, і виконавцем, і почему би не бути подбурювачем. Думаю, може бути.
А ще таке питання: от е, якщо е, хтось знає про злочин, але нічого не ро- не робить, і, е, до поліції не заявляє, а цей злочин не попереджає, то в, в нього є якийсь статус?
В цьому інституті співучасті немає. Це всі ролі, які є в межах цього інституту кримінального права.
А, а, наприклад, е, якщо е, м, хтось е, е, злочинець, наприклад, наймає е, ем, працівника, е, наприклад, злочинець вкрав, е, вкрав е, щось, е, до, с- до себе е, додому приніс, е, е, наприклад, у приватний будинок, е, там, е, наприклад, залізо. І е, працівники знають, що це е, вороване залізо, а, м, е, наприклад, щось роблять е, з цим залізом, але вони ніяк не причасні до, е, м, до е, воровства, а, до скоєн, до скоєного злочину, але вони е, працюють е, з цим, в них е, вони теж не співучасники.
А, Якщо я вірно зрозуміла ваше питання, то ні, вони теж не співучасники.
М, Дякую.
Просто було много слов, які я не зрозуміла. Тому я питання доформулювала і відповідала.
Питання. Дякуємо. І ми переходимо до іспитів. І там, Миколай, яке у нас правило? П'ять запитань, так? Я пам'ятаю.
Е, Да, останнє у нас було п'ять запитань, три потрібно, щоб були вірні.
Ну, я чув, що Людмила на три запитання дала відповідь Олександра, <laughs> і можна їх зарахувати. І, Миколай, будь ласка, ваше одне запитання, щоб три, третє було.
Е, які бувають види суб'єктивної сторони, Людмила, будь ласка.
Види суб'єктивної сторони. А, Це прямой умисел та косвенный.
Роман Григорович, ви оцінюєте.
Ну,
Ні, ні, невірно. п'ятдесят відсотків відповіді – це не відповідь. Уми, умисно, да, і, не, і невмисно. Два виду, і там вони поділяються на, так, ще на два види. І переходимо тому ще одне запитання з мене.
м.
Я прошу Людмилу проговорити всі теми кримінального права загальна частина.
М, Ну, а, а, перша тема – це вступ до кримінального права. Дальше розпадається на дві частини: злочин та покарання. А, Вторая тема – поняття злочину. Далі склад злочину, об'єкт – об'єктивна сторона, суб'єкт – суб'єктивна сторона. Из объекта седьмая тема – обставини, що виключает преступность деяния. Из объективной стороны стадии, стадии и множинность, стадии множинность, из субъекта співучасть у злочині. І дальше йде покарання, кримінальна відповідальність і наказання, покарання.
І це усе, що ми сюди, да, Миколаївська кивнув так, українською, українською так буде от так. От, не так, та це ні, це так. І на цьому ми закінчуємо наші іспити, вони успішні. І ви розумієте, що це дуже, дуже, ну, дуже цікаво і дуже важко почати розмовляти мовою, на якою ти не розмовляв, ну, ніколи. Ми, ми, ніколи я пам'ятаю, як Людмила, да, починала, вона починала, з, ну, можна казати, з нуля. Да, Миколай, вона дуже, ну, не знала, як, як я починав два роки тому міжнародне право. Ну, а вона за одну, да, один семестр, вона так дуже гарно почала розуміти і розмовляти українською. І ми е, залишаємося на рефлексію, а курс ми закінчуємо. Кримінальне право, загальна частина. До побачення на наступному курсі. Так, Людмила, будь